Так, ну а дорога ж до самого мосту, вона проложена через ліс, відповідно, через траси такі, і відповідно це лижні траси. Взимку тут можна кататися на лижах. І ось, як бачимо, тут є різні за складністю траси. Позаду мене карта. Відповідно, тут знаходиться сам міст. І отакі карти. Також є підйомник. Це маленький підйомник. З лівої сторони там великий підйомник, який і зараз функціонує, яким також можна піднятися відповідно до самого мосту. А це маленький підйомник, який працює взимку, коли тут катаються на лижах. Ну а зараз влітку, як бачимо, тут переважно катаються на велосипедах. Тож треба бути уважним, щоб не збив велосипедист. А якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь. Ми група Mandry. Нас можна знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі. Подорожуємо Польщею, Європою. Сьогодні ми в Чехії, Skybridge 721. Частина групи піднялася підйомником. Я йду пішки, щоб показати краєвиди, які знаходяться довкола. Прямуємо далі, мандруємо разом, подорожуємо разом.